Салют, вікінги, новий день, понеділок, і ми з цим хлопцем йдемо на Ловачку. Ловачка це у нас.
Я не знав ходити.
Чекайте, де Ловачка? Де Ловачка? Це спочатку ми летимо в АТБ скупитись там водичку і що це їсти, да, взяти. Ну, міні-пікнік у нас буде. І покажу вам вид на всьому Мукачеві, як виглядає Мукачево. Отак ми йдемо. Ще зіб'є нас. Оце хлопець. Тому вже побачимося з вами в АТБ, тому що машини їздять, нічого не чути.
In the midnight glow where the stars align, we lose ourselves in the rhythm divine. Underneath the sky painted with dreams, we're chasing the echoes of silent screams. Caught in the spell of the cosmic night, where fantasies bloom in the pale moonlight, we'll let go of all that we know and dance in the stardust gentle flow. Dancing in the stardust, we're weightless and free in a world of wonders. Just you and me, lost in the moment. Our spirits ignite as we twirl in the magic of the cosmic light. Among constellations, we'll find our way. Through the celestial symphony, we'll sway. With every step, we leave our cares behind. In this celestial ballroom, love's divine.
Ми одні в АТБ.
Так, ну, здорово.
Ходимо по АТБ, не знаємо, що купити, взяли пепсі. Ще чисто ходив. Взяли такий ліпак. М'ясна лавка, тут за ці дешеві. О, 17, диви.
Легко.
За 17?
15.
Ні, так.
Легко монот.
Де тут 17?
Ти дебіл?
А тут 17.
17.
Та це воно?
Так. І там стоїть, значить, воно.
Ну, то можемо взяти оце чи. А ну покажи, що ми купили.
О, єврейську ковбасу.
Він сказав, це дуже вкусно.
Ще не купили. Ще не купили.
А чому ми її купили?
Ковбаса сиров'яла.
Так, ми шукаємо кетчуп, тому що їсти колбасу з сосисками без кетчупа, така собі ідея. О, знайшов. Ми відказалися від хліба, тому будемо їсти чисто сосиски, колбасу, кетчуп і пити воду без хліба, а?
Ти хотів хліб, Ти теж не хотів хліб,
Ну, я казав, що ми відказалися від хліба.
Файно ж.
Ну.
Та тупо
Більше колбаса лізе. Купили ми колбасу, скільки вона стояло? 50?
172 гривні.
Ні, по ценнику скільки?
53 гривні писав.
Да, 50, а купив за 172, да?
Що за наїбало?
Так і живемо. Так, ідемо.
Я тебе не буду ночі купляти.
<laughs> Ідемо на ловачку.
Там 53 гривні, там все писало.
Його наповняє зло. Зло його наповняє. Десь на чек десь.
СВО пише, а, ну все ясно, все понятно.
СВО? <laughs> Понятно.
Бом, бом, бом.
Ой, чекай, чекай. У мене теж не вийшло, бо тому що я сосиски 17, ні.
Як ти взяв?
Сосиски 17 і вода 50, а заплатив я 125.
У мене хоча б кешбек гривні. Гривні дали.
А в мене ще кажуть, що в мене копійок нема.
Ні, 2 гривні.
Тому що його щось ценником надуло, так і мене. Щось у нас пікнік по-багатому виходить.
Мені вже похуй, я гроші.
<laughs>
Мені гроші вкрали.
У мене теж, я типу, щоб ти поняв, я заплатив, навіть не поняв, не думав, типу, ну думаю.
2 гривні, блін.
А потім вже коли ти почав возмущатися, думаю, що в смислі? А я що так багато дав? Так що там ценники наліплені, там, допустим, сосиски 17, а по факту вони 50. І це не за кіло, це пачечка. Ну, виходить так. Тому свято сьогодні, що вони косять? Дуже косять свято.
In the midnight glow where the stars align, we lose ourselves in the rhythm divine. Underneath the sky painted with dreams, we're chasing the echoes of silent screams. Caught in the spell of the cosmic night, where fantasies bloom
Да.
Так, ми вже біля підйому на Ловачку, там вона покажи.
Вот, ну херня мала.
Нам щось підніматись.
Що там?
Ось так, ось так. І там є лавочка, ми там сядемо і будемо обсуждати наш бізнес і план наш на майбутнє життя наше, і їсти ковбасу золоту і сосиски. Тому вже побачимося з вами, як піднімемося, тому що неудобно підніматися.
Among constellations we'll find our way.
Ну, бля, я мало легше буде.
Ну, хоч половина є?
Та вроді є. Не факт. Ні, дальше там.
Покажи, що підемо купатися.
Да, там херня. Грязно, правда. Опять. Саша Кікан.
Ні, ну вид непоганий.
О, бачка.
Підемо далі.
Our spirits ignite as we twirl in the magic of the cosmic.
Я думаю, це буде легше. Ще сонце так світить. Я вже спотів.
Ти ж трясеться где?
Ти вже спотів на спині.
Да?
А.
Magic of the cosmic light.
Це ми в Молдові йдемо, да?
Да.
Вот так. Тікаємо.
Я там вертольот літає, мене так не спалиться, що, блядь, переходимо на вулицю.
Тікаємо в Молдови, хлопці. Ще чуть-чуть. І ми в Молдові.
Це відео все реально.
Caught in the spell of the cosmic night, where fantasies bloom in the pale moonlight, we'll let go of all that we know and dance in the stardust gentle flow.
Есть? Ну ти чого встати? Стой на.
Dancing in the stardust, we're weightless and free in a world of wonders. Just you and me, lost in the moment.
Не.
Our spirits ignite as we twirl in the magic of the cosmic light.
Аж не політом проти города.
Ползаємо тут. Лазимо. Ще чуть-чуть і будемо на місці.
With every step we leave our cares behind. In this celestial ballroom,
Фу, звісно, я вже спотів, но кофту знімати не хочу, тому що ще якісь нахапаюсь кліщів, бля. Ого, чи ще щось. Ну ми вже почти на місці. О, вдівай капюшон. Фу. Та щоб не нахапати. Ай. Не нахапатись.
As we twirl in the magic of the cosmic light, the shimmering galaxies will find our way.
Фу.
Guided by love's everlasting sway, with each celestial heartbeat, we dance on in this cosmic night. As we twirl in the magic of the cosmic light. In the midnight glow where the stars align, we lose ourselves in the rhythm divine. Underneath the sky painted with dreams, we're chasing the echoes of silent screams. Caught in the spell of the cosmic night, where fantasies bloom in the pale moonlight, we'll let go of all that we know and dance in
Чуть захавали. Зараз сидимо, дивимося на цей чудовий вид. Ще посидимо, дохаваємо, будемо спускатися додому. Я як подумаю, скільки це ще йти зараз назад. Ну вже хоч спускатись буде, мене піднімати. Так що отак. Ні, ну вид вообще.
На заставку. Все, ми посиділи, пофоткались, вже йдемо назад. Поспілкувались. І тому вже навіть не видно. Йдемо назад, бо сонце вже. Яка година зараз?
11:52.
Вже 12 годин дня, це ще сонечко так пале. Не щадить, да. І тому зараз будемо спускатись. То ще головне спуститися зараз.
Just you and me, lost in the moment. Our spirits ignite as we twirl in the magic of the cosmic light.
Блядь.
The shimmering galaxies will find our way, guided by love's everlasting sway. With each celestial heartbeat.
Ми спустились.
Я сказав
Вже можна йти собі адекватно. Фу, я як подумав, скільки йти, то мені аж що це погано це, я б вже нікуди не йшов, я б вже спати ліг.
Паличку.
А з паличкою як дід йти?
Да?
Як дід з палкою йти чи що?
Ні, ну прям так ще.
А. Так, зараз ми вже заходимо в сусіднє село, ми йдемо так. І дивіться, який тут ставок чудовий, зараз вам покажемо. Ми хотіли йти покупатись, але там змивають гавняшки <laughs> і всяке таке, тому жаби там какають. Вода ще якась зелена. Ну якби був чистий, я б вже тут плавав. Хоч я плавати не вмію, але я плавав. От він ще туди. Узяли, <laughs> блядь, маленький цей, сіли в нього <laughs> і палка як на лодці, поняв? Ну потім ми чуть не втопилися, ми вже не плавали. Я там навіть не ходив вже до нього.
Constellations will find a way. Through the celestial symphony we'll sway.
Ну що, я вже в себе в селі. Зараз вже буду минут дві і буду вдома. І на цьому моменті закінчимо наш відос. Пізніше виставлю фотки в інсту. Фу. Давно ми хотіли піти, давно ми хотіли піти, але відкладали. От пішли. Емоції надихають. Посиділи, побалакали по душам, поїли колбаски за 170 за палку. І йдемо додому. Тому, якщо давно ви відкладаєте піти кудись на пікнік, на відпочинок, піти кудись погуляти, куди ви хочете. Зараз саме погода та, щоб піти. Тому не чекайте, а давайте вже сьогодні дівайтесь. Ідіть. А побачимося з вами в новому відосі.